Що про інцидент відомо у військово-морських силах Зе Ес У, спитаю в речника В М С Дмитра Плетенчука. Пане Дмитре, добрий вечір.
Вітаю, студія, вітаю глядачів. Насправді, все, що ми можемо прокоментувати, що виходить поза межі нашої зони відповідальності, це те, що подібні інциденти, вони, в принципі, на кораблях військово-морського флоту так званої Російської Федерації відбуваються періодично і незалежно від характеру причин цього інциденту, звісно, він є результатом або діяльності зовнішніх сил, але ми, звісно, це не можемо підтвердити, або результатом чергового російського розгільдяйства, що теж для них є, в принципі, нормою під час несення служби на кораблях.
Тобто про причину ми не говоримо. Добре, а відомо, що, що горіло? Не чому, а що саме на кораблі горіло?
Насправді, ну, з цієї інформації, що подає Головне управління розвідки, мова йде про вузол зв'язку та е, систему автоматизації. Так чи інакше, треба розуміти, як влаштований корабель. Це складний механізм. Е, і насправді в Збройних силах будь-якої е, країни світу більш складних е, систем озброєння, ніж корабель, в принципі, не існує. Хіба що колись е, з'являться космічні кораблі. Е, тому е, слід розуміти, що будь-яка з бойових частин, незалежно від того, зв'язок це, озброєння, навігація, що завгодно, коли воно виходить з ладу, корабель, відповідно, вже не може виконувати свої функції. Особливо, якщо воно вийшло з ладу не через поломку, а саме через такі інциденти. Ці пошкодження, вони завжди є суттєвими. Скоріш за все, на кораблі мали проводити заходи так званого Б З Ж, боротьби за живучість, коли такі інциденти локалізуються в якійсь частині корабля, для того, щоб зменшити ризики, зменшити пошкодження. Ну, тим не менш, незалежно від того, які наслідки цього інциденту, звісно, корабель після цього не боєготовий.
А чи дійсно він мав пускові установки для ракет «Онікс»? І, а, власне, як використовувався цей, цей конкретно корабель, відомо?
Насправді, ці кораблі, вони не з нашої акваторії. Загалом подібних кораблів в складі Чорноморського флоту чотири, проєкт «Буян». Два з них залишилися на початок повномасштабного вторгнення поза межами Азово-Чорноморського регіону. Їх, звісно, згідно конвенції Монтре тридцять шостого року не пустили в акваторію, і два з них залишаються в складі Чорноморського флоту, поки що вони ще залишається на плаву. Це корабель ближньої морської зони, річка, море, призначення його охорона прибережних територій ближньої морської зони або, наприклад, тих самих територіальних вод. У нього на озброєнні може бути до восьми, ну, загалом конструктивно у нього вісім пускових для запуску калібрів. Щодо сумісності з Оніксами, так, росіяни заявляють, що вони сумісні і, в принципі, це може бути фактом, насправді. Хоча у нас, наприклад, підтверджених способів таких використання в нашому регіоні, наскільки я пам'ятаю, верифікованих не було. Так чи інакше, це малий ракетний корабель, який є носієм крилатих ракет, це факт.
Ну, а враховуючи їх кількість, їх функції, наскільки це вагома втрата для росіян? Знову ж таки, ми зараз не знаємо остаточно так стан цього корабля, але в цілому він на якийсь час точно втрачений.
Це серійний корабель, їх е, має бути одинадцять в строю зараз, дванадцять вони там випробовують. Е, судячи зі всього, вони вважають цю серію досить вдалою. Він випускається паралельно е, з таким проєктом, як Каракурт, е, і, до речі, в тому самому Зеленодольську, Татарстан. Е, і навіть теоретично вони могли б їх сплавляти сюди, в Азово-Чорноморський регіон, як вони це роблять з кораблями проєкту Каракурт, яких вони п'ять запланували, наприклад, для нашої е, зони. Е, звісно, такі втрати, вони завжди є вагомими. Вважаючи те, що е, дуже багато комплектуючих е, на подібних виробах е, є іноземного виробництва. І насправді іноді складається таке враження, що в сучасних лапках кораблях російських, російські лише метал, скло і кабель, мабуть.
І так, і доля в них спільна, угу.
Тому що навігаційне
Теж російська.
доля у них спільна, ну, підготовка відповідно. Тому так, вони дуже залежні від експорту цих комплектуючих. І, до речі, типовий приклад з цього – це той самий Каракурт, Циклон, наприклад, який один поки що прийнятий до складу флоту з п'яти кораблів. Один вже, мабуть, ніколи не буде прийнятий Аскольд, який в Керчі знищили. Він не пройшов технічні випробування до кінця. Він мав бути протестований саме щодо застосування свого основного озброєння, пускових шахт для калібрів. І він цього не зробив за три роки, як він фактично добудований. Тому так само можемо казати, що, мабуть, у них є все ж таки складнощі з комплектуючими. Навряд чи, що це проблеми саме з підготовкою особового складу.
Дякую вам за інформацію. Речник В М С Дмитро Плетенчук був на зв'язку. А ми продовжуємо слідкувати за розвитком подій. Як вони можуть розвиватися? Може, нова інформація з'являтися щодо стану корабля і рівня ураження. Шукаємо, аналізуємо інформацію на сайті правда крапка ком крапка ю а.